Ви п'єте каву вдома чи, може, навіть в зручному кафе, а в нього по кістках гуляє втома, бо кілограм десь сорок на собі несе, а в нього руки в мозолях до крові, а в нього ноги стерті до дірок, а в нього уночі не світять зорі, а в нього тільки присмак цигарок. Ви п'єте каву, і життя триває, триває. А в нього вчора вбитий побратим. Убитий, розумієте, немає. Чому цей світ зробився геть не тим? Ви п'єте каву, а у нього порох у переміжку з присмаком землі. І тягар такий на кілограмів сорок, і гул снаряда дикий в голові. Ви п'єте каву. Добре, що вдома. За це вже хтось сьогодні заплатив. Ціна болюча, присмак сліз і втома. Щоб ти цю каву просто не бапив. Пам'ятайте про це кожної миті свого життя. Пам'ятайте, завдяки кому, і будьте вдячними.